И всем привет, ребят! Сегодня мы... Да-да. Играем в FNAF три. Три. Прекрасный звук. Пи-пи-пи-пи.
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
Ха-ха-ха.
Dude, that makes this feel legit, man. But I have an even better surprise for you.
Там скоро же?
<laughs> And you're not gonna believe this.
Хай.
We found one. A real one. Uh, uh, uh gotta go, man. Uh, well, well look, it, it's in there somewhere. I'm, I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
Ти де цей?
Talk to you later, man. Uh, hello? Hello, hello.
Hello, hello.
Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
Що вообще не в настроєнні, що це харя на мене зире.
Uh, these tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
Хай. Я вже до скримера готов, сейчас здохну нахрен.
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit. So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash deaths slash irreparable and grotesque maimings can occur.
Мені послышалось? Він мені... Алло, що мені делать? Він мені вентиляцію...
First, you'll
Ёб твою. Первую минуту видео уже до нас цей говноед, который бежит ко мне в кабинет. Ё-моё, ну вообще капец. Я не знав, що я так быстро скример. Все. Фангая нема? Hello. О, божечки. Мене прям бісить оцей говноед, который бежит ко мне в кабинет. М. Да боже! Ну сколько делать нехрен?
Ё-моё. Ну просто. С первых несколько секунд опять скример. Що мені так не везе? Хай! В мене нема просто других слов. Хай! Перший раз Спрингтрапа. Ще що так по камерам полистаю, найду мангла і вообще буде. Як ти задрав уже мене. Він реально мене задовбав. Камери ламать, всяке таке. Я питаюсь просто не материться, якось себе. О, божечки, куда ти там? Куда стоять? Щас опять мою камеру нафіг сломає. Як він отак бере, типа чау! Бере отак і хватає її об ногу, чау! Сламує. Отак от на прогиб прям. Тинь. Чи як він їх ламає. Чи просто стоїть отак от і прям кулаком бам. Опять. Як задовбав уже він мене. Я питаюсь не почуть звук вентиляції. Бо тоді це буде ГГ. Ну поки під контролем. Поки під контролем все. Ти вентиляцію заліз? Фух. Самий мій главний враг — це Спрингтрап. Він, блін, сидить. Я просто надіюсь, що він нікуди не піде, нічого не цей. І він до мене в офіс ніяк не прилізе. Бо моя цель пройти цю другу ніч. Щоб на завтра оставити третю. Хай. Ти що думаєш, я сламав камери і не цей? Я буду. Бачите, як я хитро поступив? Він мені. Це була вентиляція? Та. Бляха, муха, вийти нахрен, вийти, вийти, вийти. Ёпарасоте. За первые пять минут уже три скримера. Ё-моё, чому мені так не везе жорстко? Я не знаю, есть смысл ще раз питатися? Пытаться пройти. Опять цього говноеда, который бежит ко мне в кабинет. Последняя попытка. Последняя попытка. Мне кажется, эту серию надо назвать «Мене задовбав Спрингтрап, часть первая».
Ху. Замовкни, па. Замовкни. О, здрасте. А він тут спавниться? На якій... Пожалуйста, напишіть мені в коментарях, на якій він камері спавниться. Ну, то есть без примання. На восьмій чи на дев'ятій. Під прошлым, чи перед оцим відео, під... чи під шортсом, під якимось просто напишіть. Просто, мабуть, він все-таки на дев'ятій спавниться. Моя, мій щас главний враг — це вентиляція. Бо коли я чую цей звук, у мене до хрена времени є, щоб взяти і закрити цю гребану вентиляцію. Секунди дві-три. Серйозно, він за п'ять секунд може до мене залізти. Да, снимаю. Hello. Прикинь, снимаю я. И скоро заканчивать запись. Прикол. Все, короче, не отвлекай меня, а то что сейчас за тебе умру. Все, хух. Перший час, я один час уже прожив. Ну тоді я три часа прожив. Це мій жорсткий рекорд. М. Я думаю, зроблю собі графік. Виходні. Кожний виходний два, чотири відео виходить. Один по ФНАФ, ні, два по ФНАФу і два по Geometry Dash. А в виходних наоборот. Один по ФНАФу і один по ГД. Я не знаю. Дивіться, якщо верхнє, то це балунбойчик треба перегружати. Якщо оце от друге. с- Хай, хуй. Саме нижнє це вентиляція, походу. Чи наоборот. А хух. Походу, третє — це вентиляція, друге — це обичні камери, а перше зверху — це звук балунбойчика. А потім іде пере, перезагрузить все сразу, і потім іде выход. Все, вроде бы так я все понял. Я думав, у FNAF три прям ж- жорстко играть. Потіть надо, бо тут, типа, англійська, а англійська же ж, ну. Ну, ви поняли. А тут просто все підсвічується там красним, що треба перезагрузити. Так, третій час. Мені показало, що там дев'ять часов.
Так, главное, щоб цей говноед, который бежит ко мне в кабинет, не активировался. Прям жорстко. Він десь на четвертий час прям включає ультрарежим, і надо економити цей hello, hi. Йопересете так. Оце бачите, який в мене план? Быстро нажимать. Та ёб твою мать! Конечно ж. Ну там спрингтрап стояв. Шо? Я ж проводку починив вроде бы. Я ж вроде бы проводку починив. Я його бачив. Я в жорсткій паніці.
Hello.
Так.
Hello.
Так, тільки там я його максимум можу держати. І все. Так, Спрингтрап, давай просто доживем спокійно. Йоп. Перезагрузиться сразу. Я вже готовлюсь к скримеру. Я вже... го- Та тихо, папа. Замовкни. Так. Готовимся, ребят. У мене є шанси победить. Може, моє серце жорстко б'ється. Стоп. Бля.
Ти стекло чуть не розбив телефон.
Я не розбив би телефон. Я так і знав, що він же.
Ну ж ти граєш?
Замовкни. Вовна!
ФНАФ.
Прикинь, все, замовкни. Уже ролик іде одинадцять минут, більше я не витримаю, так що всім пока.